Це один із способів, де ваша собака показує зневагу до вас, що вона вас не поважає, не любить і взагалі сприймає як річ. Також, якщо ваша собака ричить на вас, або агресує, кусає прям, або вона може не слухати команду «ні», або до мене прям ідеально не слухає, то всі ці сигнали вам для того, щоб ви розуміли, що ваша собака не любить, не зневажає вас і взагалі сприймає вас як слабку, слабкого лідера в вашій сім'ї, де вона ну, не буде слухати ці дві важливі команди. А це відбувається тоді, коли люди олюднюють собаку, надають їй статусу рівності в сім'ї, як з іншими членами сім'ї, да? Чоловік, дружина, брат, сестра. І собака це відчуває, цю слабкість, і починає брати на себе відповідальність. Гавкає на дзвінок, на гостей, агресує на власника і куча-куча проблем. І від цього люди починають закривати намордники, клітки купляти, гуляти на короткому повідку або взагалі не гуляти. І це ж не є любов, вам треба це срочно міняти. І поміняти це можна тільки тоді, коли ви створюєте з собакою відносини, де ваша собака чемна по відношенню до вас. А саме, ставити лапи, кусати, гавкати, ричати, порушувати ваші кордони, ви повинні забороняти, ругати за це. І сюсюкати її тоді, коли вона спокійна, нейтральна, чемна, і коли ви запрошуєте, а не коли вона лізе. Якщо не вийде, в шапці профіля є посилання, долучайтеся до марафону занять, ми все вирішимо.